Мої любі, вітаю вас на моєму курсі підготовки до DTZ A2 B1. Сьогодні ми поговоримо про Sprechen Teil 2. Це частина друга, друге відео про Sprechen Teil 2. І сьогодні ми розберемо ще один приклад. Він буде більш важкий, з додатковою інформацією, і також буде бонус у вигляді питань, які може поставити вам екзаменатор. Ви просто побачите приклади, зрозумієте, як це працює, і, можливо, вам буде простіше на екзамені. Тож, давайте починати. Отже, Teil 2a, частина 2a, тобто це перша частина Teil 2. Завдання класичне. Sie haben in einer Zeitschrift ein Foto gefunden. Berichten Sie kurz. Was sehen Sie auf dem Foto? Was für eine Situation zeigt das Bild? Як зазвичай ми маємо описати фотографію. Отже, справа ви бачите фотографію. Даю вам пару секунд, щоб ви подивилися на неї. Отже, як зазвичай ми починаємо з wer – хто, кого ми бачимо на малюнку. Auf dem Foto sehe ich einen Mann und eine Frau. Як ви бачите, завжди після sehe ich у нас іде акузатив. Einen Mann und eine Frau. Далі можна сказати про ролі. Наприклад, якщо ви бачите сім'ю, можете сказати «я думаю, що це сім'я». В даному випадку я думаю, що це сусіди. Отже, ви кажете «Ich denke, sie sind Nachbarn» або «Ich glaube, sie sind Nachbarn». Я думаю, вони сусіди. Далі, was machen sie? Що вони роблять? Sie unterhalten sich. Unterhalten sich доволі складне слово, я розумію, але це буде величезний плюс, якщо ви його скажете. Це означає спілкуватися, розмовляти, комунікувати. Sie unterhalten sich und lächeln. Lächeln – посміхаються. Вони комунікують, розмовляють і посміхаються. Далі можна додати ще одну деталь. Це не обов'язково. Якщо ви скажете прекрасно, чудово, якщо ні, теж добре. Можна додати Die Arme des Mannes, руки чоловіка, des Mannes – це генітив, кого, чоловіка, sind auf dem Zaun. Руки чоловіка лежать на паркані. Тобто він поклав руки на паркан. Знову ж таки, не обов'язково це казати, якщо скажете – чудово.
Далі die Atmosphäre. Ми маємо сказати атмосферу. Die Atmosphäre ist glücklich und entspannt. Атмосфера щаслива і розслаблена, як і зазвичай. Далі die Kleidung. Sie tragen bunte Hemden. Як ви бачите, тут багато кольорів, тому нема смисла перелічувати усі кольори, які ви бачите на малюнку. Можна сказати просто bunte, bunte Hemden. Bunte означає різнокольоровий. Тобто ви розумієте суть. Ви сказали, вони носять різнокольорові сорочки. Der Platz – місце. Ich glaube, sie sind im Hinterhof. Hinterhof – це задній двір. Im Garten – в саду. Ihrer Häuser – їхніх будинків. Я думаю, вони на задньому дворі їхніх будинків або в саду їхніх будинків. І тема Das Thema ist mit Nachbarn sich unterhalten. Тема спілкуватися з сусідами, Freizeit, все що завгодно. І також, як я обіцяла в минулих відео, Vordergrund, Hintergrund. Передній план, задній план. Якщо у вас запитають, це не обов'язково, що ви бачите в Vordergrund, Hintergrund. Im Vordergrund kann man sehen die Frau, den Mann und einen Zaun. На передньому плані ми можемо побачити жінку, чоловіка і паркан. Im Hintergrund befinden sich ein Haus, ein Auto, ein Hinterhof oder ein Garten. На задньому фоні знаходиться будинок, авто, там трошки можна побачити фару. Це, звісно, якщо ви не скажете, це нормально. Авто, задній двір або сад, в залежності від того, що ви сказали на початку. І все доволі просто, на цьому достатньо. Тобто ми сказали, хто, що вони роблять, яка атмосфера, який одяг, де вони знаходяться, тему і, якщо спитають, Vordergrund, Hintergrund. Все доволі просто. І, як зазвичай, ключові фрази, які ми можемо використовувати для всіх фотографій, я виділила синім. І переходимо до Teil 2b. 2b – це коли екзаменатор на базі тої фотографії, яка у вас була, він буде ставити вам деякі запитання. І перед вами приклади запитань, які міг би поставити екзаменатор на базі малюнку, який ми щойно розібрали.
Erzählen Sie bitte, welche Erfahrungen haben Sie damit? Розкажіть, будь ласка, який досвід ви мали з цього питання. Отже, одразу скажу, у екзаменатора є папірець. В цьому папірці є два рівня питань рівня А2 і Б1. В залежності від того, як добре ви розказали першу частину, екзаменатор приблизно розуміє ваш рівень. Якщо ви розказали не надто добре або просто нормально, він запитає вам просте запитання. Якщо ви розповіли чудово, він поставить вам питання рівня B1. Перед вами два варіанти А2, B1, і ви просто зрозумієте різницю між ними. Давайте розглянемо спочатку А2, прості питання, і потім вже поговоримо про B1. Отже, перше питання. Екзаменатор вибере одне-два з перелічених питань, тобто не буде всі питання. Буде якесь вибіркове питання, яке екзаменатор вибере зі своєї логіки. І, звісно, немає ніяких фіксованих питань, кожен раз це різна фотографія, різні питання, але просто, щоб ви розуміли, до чого бути готовим. Отже, перше питання. Wie ist bei Ihnen? Haben Sie Ihren Nachbarn schon einmal geholfen? Wenn ja, wobei? А ви? Як щодо вас? Чи ви допомагали коли-небудь вашим сусідам? Чи ви допомагали один раз вашим сусідам? Якщо так, то як? І тут ви можете сказати: так, я допомагала своїм сусідам, я, наприклад, піклувалася про їх дітей, або я спекла для них пиріг, або я купила для них Lebensmittel. Тобто тут ви можете придумати, не обов'язково казати правду. Ви можете сказати: ні, я не допомагала своїм сусідам, але будьте готові до питання, чому ви не допомагаєте своїм сусідам. Далі. Was machen Sie sonst mit Ihren Nachbarn? Що ще ви робите зі своїми сусідами? Наприклад, ми робимо пікнік на задньому дворі нашого будинку. Або ми інколи робимо вечірки разом. Все, що завгодно, все, що вам прийде в голову. Далі. Wie viel Kontakt haben Sie zu Ihren Nachbarn in Deutschland? Як багато контакту, тобто наскільки сильно ви контактуєте з вашими сусідами в Німеччині? Machen Sie oft Sachen zusammen? Ви часто робите щось разом?
Теж відповідь часто, не часто, що саме ви робите. Просто я вам рекомендую підготувати деякі відповіді, їх запам'ятати, можливо, вам повезе і попадеться схоже, і вам буде простіше. Wie ist das in Ihrem Heimatland? Як це у вас на батьківщині? Was ist anders als in Deutschland? Що інше, ніж в Німеччині? Що відрізняється від Німеччини? Ви бачите, це виділено синім, тому що дуже-дуже часто фотографії дуже різні, але питання таке: а як у вас на батьківщині? Що відрізняється від Німеччини? Дуже часто потрапляються такі питання. Отже, ви зрозуміли, чим відрізняються А2 і Б1 питання. А2 простіше формулювання, простіше для розуміння. Зараз ми перейдемо до Б1 і ви зрозумієте це. Отже, B1. Manche Nachbarn helfen sich gegenseitig. Деякі сусіди допомагають один одному. Gegenseitig – один одному, з двох сторін. Tun Sie und Ihre Nachbarn das auch? Ви і ваші сусіди теж так робите? Wenn ja, якщо так, wobei helfen sie sich gegenseitig? Якщо так, то як ви допомагаєте один одному? Отже, як ви бачите, питання майже ідентичне з першим питанням А2, тобто смисл точно такий же, але формулювання інше. Тож, ви маєте до цього підготуватися, запам'ятати слова, які ви не знаєте з цього речення, і використовувати їх, згадати їх на екзамені. Далі. Wie ist das in Ihrem Heimatland? Helfen sich Nachbarn dort mehr als Deutschland? Як це на вашій батьківщині? Там сусіди допомагають один одному більше, ніж в Німеччині? Знову ж таки, схоже питання по смислу з А2, просто складніше сформульовано. Warum oder warum nicht? Чому або чому ні? Was denken Sie über Nachbarschaftshilfe? Що ви думаєте про допомогу сусідам? Was sind die Vorteile und was sind die Nachteile? Які є переваги, die Vorteile, переваги, запам'ятайте, дуже часто питають переваги і недоліки. Und was sind die Nachteile? Недоліки. І останнє, ist es wichtig, dass Nachbarn sich gegenseitig helfen? Чи це важливо, щоб сусіди допомагали одне одному? Warum? Чому? Як ви бачите, знову питання дуже схоже.
І, як ви бачите синім, die Vorteile, die Nachteile обов'язково знати, навіть якщо у вас не питають, чудово, якщо ви скажете die Vorteile sind щось, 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 die Nachteile sind щось, щось, щось. І також часто питають ist es wichtig, чи це важливо, і якесь питання. Теж дуже часто. І так, я думаю, це важливо, тому що важливо допомагати сусідам, сусідам допомагають один одному, це встановлює чудові контакти і так далі. Отже, я вам пропоную написати у себе на листочку, або просто запам'ятати відповіді на ці питання на А2, Б1, виписати ті слова з Б1, які ви не знаєте, і обов'язково приготуватися, щоб ви з легкістю відповідали на питання Б1. Якщо у вас є бажання, пишіть мені в коментарях відповіді на ваші питання, я їх перевірю. А і ще забула додати, що питання мають бути змістовними і недовгими. Тобто не потрібно казати 3 години вашу відповідь на питання. Звісно, в стресовій ситуації ви не одразу зробите величезний роман в вашій голові на якусь тему, на те питання, яке вам задали. Але, звісно, відповідь має бути максимум 3-4 речення. Тобто це край. Звісно, залежить від розміру речення, наскільки вони великі, але не більше 2-3 хвилин відповідь. І то це надто багато. Скоріше, не більше 2 хвилин відповідь має бути. І будьте готові, що в залежності від того, як ви відповісте, буде інше питання, наприклад, warum, чому, warum nicht, чому ні. Теж будьте готові сказати, чому саме ви так думаєте. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, це відео вам допоможе і ви складете тест на найвищі бали. І я вас дуже прошу підписатися на цей канал. Таким чином ви мене підтримаєте. Я буду дуже-дуже рада. І, звісно, будуть нові відео. І я вам дякую за цей перегляд і до наступної зустрічі!